Сили оборони України далі обороняються, власне, на сході і півдні, а також наступають на Мелітопольському і Бахмутському напрямках фронту. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ в ранковому зведенні у Фейсбуку. Минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень. На Куп'янському керунку українські воїни відбили понад 10 атак біля Сеньківки і Іванівки на Харківщині. На Лиманському напрямку припинили 15 атак противника. Тривають штурмові дії Сил оборони південніше від Бахмута. Зокрема, наші армійці мали успіх у районах Кліщіївки, на схід від Кліщіївки і Андріївки. Водночас вони стримують росіян на цьому відтинку фронту і напередодні відбили понад 15 атак, зазначено у зведенні. Ситуація довкола Авдіївки на Донеччині напружена, але контролюють її українські війська. Про це розповів керівник міської військової адміністрації Віталій Барабаш у «Єдиних новинах». За словами посадовця, бої біля міста не вщухають третю добу.
А в этом жил кто-то? А в каком подъезде?
Російські окупанти не припиняють обстрілів і самої Авдіївки, і позицій ЗСУ. На відео, яке зробила українська поліція, оприлюднила Associated Press, бачимо пошкоджені будівлі, дим, воронки від вибухів. Барабаш також повідомив, учора на територію громади прилетіло близько 20 російських ракет. Є загиблі й поранені. Постійно під ударами ворожої артилерії Авдіївський коксохімічний завод. Місто фактично перетворили на руїни, додав голова адміністрації.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку наші захисники мужньо тримають оборону, відбили понад 10 атак ворога в районі Авдіївки та ще 10 атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області.
Експерти Інституту вивчення війни проаналізували атаки росіян довкола Авдіївки і дійшли висновку, що ці тактичні просування навряд чи приведуть до ширших оперативних і стратегічних перемог. У щоденному звіті на сайті американські аналітики вказали, сили РФ не завершили оперативного оточення населеного пункту. Ймовірно, намагатимуться це зробити. Проте Авдіївка добре укріплений і захищений український опорний пункт. Тож, певно, це ускладнить росіянам можливість упритул наблизитися до міста чи повністю його захопити, висновили експерти ISW. Раніше вони, нагадаю, припускали, російські сили атакують Авдіївку, щоб зафіксувати там ЗСУ і не дати можливості передислокуватися на інші ділянки фронту.